У шкільному творі було завдання розкрити тему «Що б я зробив, якби на певний час став прем'єр-міністром». Тему всі розкрили по-різному, але висновок у творі був у всіх один. І хрін ви мене потім знайдете. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приїхала швидка на виклик. Усе як завжди, запросили в кімнату до хворого. Лікар вирішив сісти в крісло, щоб дістати з сумки стетоскоп і апарат для вимірювання тиску. І в цей самий момент із крісла, із-під дупи лікаря кулею вилітає кіт. Пробігає по килиму по стіні, стрибає через телевізор і блискавично зникає під ліжком. Хворий навіть підскочив на ліжку. Всі мешканці квартири в непідробному шоці тупо дивляться на лікаря. Лікар зніяковіло. «Вибачте, я його просто не помітив. Господиня квартири. Ми думали, що наш кіт зовсім не ходить. Уже третій рік його в туалет на руках носимо. Маленький крокодильчик запитує в батька. Тату, а в мене коли-небудь будуть гроші? Будуть, синку. А коли? Коли станеш гаманцем. Чоловік забігає додому, дружина сидить в кріслі та захоплено дивиться свій улюблений серіал. Він поспіхом шукає пульт і перемикає телевізор на спортивний канал. Тихо, у мене футбол. Ображена дружина. Рахунок сказати, я по радіо чула. Ні, ти що? Гаразд, усе одно нічого не заб'ють.